Вітання небайдужим. Янукович вирішив, що краще Тимошенко в руках, ніж асоціація з Євросоюзом у небі. Він назвав звільнення експрем'єра неприйнятним, оскільки проти неї було висунуто нові звинувачення. У відповідь керівництво ЄС скасувало візит президента до Брюсселя, наголосивши, що Україна має дотримуватись верховенства права. А гарант спробував зробити гарну міну при поганій грі, запевняючи, що, мовляв, не дуже нам та Європа і потрібна.
Складається таке враження, ну, що ми, знаєте, як кажуть, як бідні родичі, просимось, а нас не пускають. Я цього не хочу. Я не хочу, щоб нас порушені були наші права партнерські. І я хочу, щоб ми мали таку угоду, яка потрібна нам. Нічого іншого немає. Справа Тимошенка – це, я переконаний в тому, що пройде час і все воно стане там на свої місця. Якщо вона не винна, прийме суд рішення і це буде рішення суду. Якщо винна, буде нести відповідальність.
Отримавши від коша на Заході, влада очікувано розвернулася в бік Кремля. Микола Азаров підписав угоду про зону вільної торгівлі в рамках СНГ, почалося зближення з Митним Союзом, а в Донецьку відбувся помпезний російсько-український форум за участі Дмитрія Медведєва. Як і у випадку з харківськими угодами, Москва віддячила фігурою з трьох пальців. Особливих умов і дешевшого газу Києву ніхто не обіцяє.
Давай по-честному, пополам.
А ты не обманешь?
Ты ж меня знаешь. Так, это тебе. Это мне. Это опять тебе. Это обратно тебе. Это все время тебе. Ой! Что ты хапаешь, что ты хапаешь?
Через власні проблеми Росія може надати Банковій лише політичну, але не фінансову підтримку. Навіть маленька Білорусь вже давно сидить на голодному пайку. Натомість розворот на схід закриває європейський ринок і ускладнює стосунки з кредиторами та інвесторами. Агентство Fitch та Світовий банк знизили рейтинг України, а стрімке зростання зовнішнього боргу ставить державу на грань дефолту. Економити на собі влада не збирається, переклавши тягар на громадян. Тож не дивно, що сумарний рейтинг опозиції значно вищий, ніж регіоналів, а рівень підтримки Януковича обвалився до 10%.
Слушай, что-то мне не нравится здешний режим. Чует мое сердце, что мы накануне грандиозного шухера.
А кем ты был в мирное время?
Я имел много специальностей, за что и состоял на особом учете в Одесском уголовном розыске.
В Сумах також відреагували на вирок Тимошенко. Батьківщина провела черговий мітинг на підтримку свого лідера. Як і столичні колеги, вивести людей на вулиці опозиціонери не спромоглися. А міський голова заявив, що жінку з косою треба випустити на волю, назвавши її засудження неправильним. Втім, мер одразу ж зробив реверанс у бік влади, підкресливши, що уряд будує дороги, а губернатор Чмир – лікарні. Хоча ці лестощі результати не дають. Мінаєв поскаржився, що у місцевого самоврядування забрали всі гроші, а його людей, як і за часів Щербаня, допитує міліція. Чи не єдиний позитив останнього тижня Верховна Рада скасувала власне рішення місячної давності, повернувши зимовий астрономічний час. Тож 30 жовтня знову переводимо стрілки. Сходити о 9 ранку сонце не буде. Шкода, що Банкова виправила тільки одну скоєну нею дурницю, а через іншу готова тягти Україну в новий СССР імені Путіна. Однак стратегічної перспективи такий курс не має. Електоральні настрої свідчать, що надовго у клубі пожиттєвих диктаторів ми не затримаємося. Тим часом з'явилася інформація про загибель Муаммара Каддафі. Навіть тирани не вічні, хоча самі вважають інакше. Побачимося на SumyNews.